Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Як стрімко біжить час. Вже на наступному тижні закінчуються всі зимообрядові дійства, освячення води. Наші предки давно знали, що на 13-й день після зимового сонцестояння небо посилає глибинним водам спеціальну енергетику, ніби пробуджує воду від зимової сплячки. Йде активізація чотирьох стихій. Перші потуги народженого сонця наповнюють повітря і землю, яка пробуджує воду. Перемішуються іони всіх чотирьох стихій, і саме з 3 на 4 січня наші предки святкували свято богині води Дани, головної богині Пелазгів або Лелі, що символізувала як воду, так і росу, дощ, річки, криниці, ставки. В цей день освячували воду, і свято носило назву водосвяття. Саме в такий час сама природа святить воду, як уже я згадував вище, і дає її людям як ліки від усіляких недуг. Її набирали у певній ємкості, доливали до неї води, набраної 18 і 19 січня, бо тоді завершується іонізація води, природне Боже освячення води, і її здавна називали живою водою. Вода, набрана 3-4 січня і 18-19 січня, ніколи не псується, має чудодійну силу. У посушливі роки наші предки брали таку воду, виходили на береги рік, а потім в поле, окропляли поле живою водою, промовляючи, і через пару днів проходили дощі. В природі є свої закони, які нам малодоступні. Влітку такою кульмінаційною точкою природи є 22 червня, Купайла, шлюб землі і неба. У південній півкулі набирається одна енергетика, а в північній інша. І цей період триває від 21 червня по 3 липня. Його називають відкидним. А в ніч з 13 на 14 січня перед Старим Новим роком Такого вислову немає в інших народів, навіть деколи й не перекладається на іноземні мови. Звучання «Старий Новий рік» є дивною загадкою, бо це тільки в нас так є. Новий рік за старим стилем юліанського календаря після Різдва і святкувався весело і цікаво. Ходили посівачі, в основному хлопці, молотили дідуха і його спалювали, щедрували, віншували, дарували дітям подарунки. Історія дарування лягає в глибинах віків, в різні часи, дарували різні речі, але в основному приносили подарунки поважні люди. Якщо дарувальник лишив дім і дітей, і батьків, це був великий моральний виклик. До християнських часів даруванням дітям подарунків займалися волхви. Волхв уособлював дух, а жрець – силу. Волхв – носій духовного віддання, а жрець – практичних навичок. Волхв приходить від Бога як посланець духа, а жрець зберігає священні традиції, виконуючи обряди. Саме тому першими прийшли привітати новонародженого Ісуса за знаком зорі Вифлеємської царі духа і космічних знань волхви-астрологи, і кожен приніс свій подарунок. Знаючи погані наміри Ірода, волхви-астрологи, царі, королі духа і знань, привітавши дитятко Боже, попередили Марію і Йосифа про небезпеку, врятувавши Сина Господнього. І ми нині повинні з пошаною ставитися до звіздарів-мудреців, не путати з ворожками та іншими окультистами, як це роблять багато неуків. Спочатку звіздарям, земним звірям, пастушкам Бог дозволив привітати свого сина, а потім всім іншим. В багатьох країнах світу ще понині дітям до свят приносять дарунки волхви, царі духа і знань космічних, а не придумані Санта-Клауси, Діди Морози. А святий Миколай був великим благодійником і роздаровував своє майно всім, хто цього потребував, за що був великим улюбленцем народу, бо діяв за законами Творця. Цікаві Традиції зустрічі старого нового року, цілі театральні дійства з прадавніх часів дійшли і до нас. Це свято Маланки, Переберії, коли молоді люди, і особливо хлопці, перебираються в костюми жінок і різних історичних героїв, надівають маски, а дівчата перебираються в чоловічі костюми. Вважається, ніби в цей день такий космічний діє безпорядок. Це цілі карнавальні дійства, які готують самі люди. В селі Горошова та Устя Борщівського району, Вашківці на Буковині. Це гордість нашої культури. Але чи вміємо ми пропагувати такі цінності? Якби щось подібне було в Європі, там би була маса туристів. Цінуймо це, що маємо, і не будьмо байдужі показати його світові. Тим ми і цікаві будемо для нього. А в ці дні народилися Ярослав Стецько, визначний український політик і державний діяч. Закінчив Тернопільську гімназію, вивчав філософію і право у Краківському і Львівському університетах. З 1932 року і аж до смерті був членом ОУН, а також членом бюро проводу ОУН разом із Степаном Бандерою і Романом Шухевичем. Арештований польською владою гестапо. 30 червня 1941 року проголосив за дорученням ОУН акт відновлення самостійності України і очолив уряд. В Тернополі, де він народився, названо вулицю і встановлено пам'ятник Ярославу Стецьку. Степан Чарнецький – український поет і театральний діяч. Закінчив Львівський політехнічний інститут. Був режисером і художнім керівником театру Руської бесіди, автор збірок і поезій, постановник багатьох вистав. Написав слова і музику до пісні, що стала народною «Ой у лузі червона калина похилилася». Вона вперше прозвучала в 1931 році у виставі «Сонце руїни». Народився в селі Шманьківці на Чортківщині.
Петро Білинський, український церковний діяч, історик, автор праці «Місто Тернопіль і його околиці». Народні пісні, які зібрав Білинський, опублікували Володимир Гнатюк і Петро Медведик. Народився в селі Чернихові Тернопільської об'єднаної територіальної громади. Богдан Антків, український драматичний актор, заслужений артист УРСР, закінчив Львівську консерваторію, працював у Тернопільській хоровій капелі, в театрах Тернополя, Львова, автор інсценацій «Сестри Річинські» у співавторстві з Іриною Вільде, п'єса за Богданом Лепким «Мотря», «Не вбивай», «Батурин». Народився в селі Острові Тернопільського району. Стефанія Кульчицька, українська майстриня декоративної вишивки, заслужена майстриня народної творчості УРСР. Народилася в селі Чорнокінці Чортківського району. Степан Гжицький, український біохімік, педагог, закінчив Тернопільську гімназію, Львівську академію ветеринарної медицини, доктор біологічних наук, професор, академік Української академії наук, заслужений діяч науки України, підготовив 15 докторів наук. Народився в селі Острівець на Теребовлянщині. Василь Безкоровайний, український композитор, диригент, піаніст, педагог. Навчався у Тернопільській гімназії і семінарії, Львівській політехніці і консерваторії. Народився в Тернополі, де його іменем названо одну із вулиць. Василь Болюх, український господарський і політичний діяч на Тернопільщині. Іменем Василя Болюха названо вулицю в Тернополі. Ярослава Музика, українська малярка, графік, художню освіту здобула в Парижі, народилася в селищі Залісці. Леонід Кравчук, перший президент України, неодноразово перебував на Тернопільщині, був депутатом Верховної Ради України від Теребовлянського виборчого округу. Народився на Рівненщині. Ярослав Джоджик, український підприємець, громадський і політичний діяч, екс-депутат Верховної Ради України двох скликань. Народився в Тернополі.
Анатолій Кучеренко, екс-мер міста Тернополя, громадський і політичний діяч, народився в місті Семенівка на Полтавщині. Богдан Криворучко, український співак, заслужений артист України, закінчив Київську консерваторію, народився в селі Миролюбівка Тернопільського району.
Ювіляр в нинішньому році пану Богдану виповнилось 75 літ.
Василь Бурма, фотохудожник, народився на Полтавщині. Дмитро Лисак, настоятель Надставної церкви в Тернополі, Православної церкви України, народився на Козівщині. Оксана Антонович, начальниця Тернопільської митниці, народилася на Хмельниччині. Мар'ян Верхолік, майстер-сірникар, народився в Товстолузі Тернопільського району. Тарас Куценко, директор комунального закладу Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, народився в Тернополі. Василь Богачук, громадський і політичний діяч, юрист, екс-депутат Верховної Ради України, народився на Ланівеччині. Придивимось до місяця і порадимось зірками.
А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяцю, а молодик настане в суботу, 21 січня о 22 годині 53 хвилини. Сонце і місяць будуть знаходитися у знакові Водолія. 22 січня починається Новий рік за юпітеріанським місячно-сонячним календарем. І він буде під опікою чорного водяного кота, кролика, зайця. Пануватиме енергетика інь, жіноче начало. Як і календарний 2023 рік, розпочнеться з неділі, входить у свої права в неділю. Будемо сподіватися, більше світла і святковості, бо вже світловий день став на півгодини більший. Овен.
Проявіть активність у робочих питаннях і лояльність по відношенні до начальства. Удача вам точно посміхнеться. З вівторка до п'ятниці з вами буде дуже складно спілкуватися. Якщо не хочете образити співрозмовника, краще не починайте розмову з ним. Телець. Цього тижня зірки радять тельцям зайнятися підвищенням свого інтелектуального рівня, тому саме час взятися за книги, які ви давно хотіли прочитати. Похід на виставку чи в театр – це теж чудове рішення. Вечір п'ятниці найкраще провести в колі сім'ї чи друзів, а у вихідні спробувати максимально відпочити перед новим робочим тижнем. Близнята. Ви будете балансувати між двома станами. На початку на вас чекає підвищена активність, а в другій половині спад емоцій. Дуже важливо зараз прислухатися до свого організму, добре відпочити та більше уваги приділяти коханим людям. Тож не виключені зміни в житті та оточенні, які підуть вам на користь та дозволять реалізувати давно намічені цілі. Рак. Розраховуйте тільки на свої сили та можливості, оскільки цього тижня доведеться багато починати з чистого аркуша. Проаналізуйте всі свої цілі, проявіть старання та посидючість. Звертайте увагу на дрібниці, які в майбутньому допоможуть вам у прийнятті важливих професійних рішень. Лев. Для Лева наступний тиждень буде надзвичайно активним. Є навіть шанс просунутися кар'єрними сходами. Не відкладайте справу у довгий ящик. Якщо є сімейні чи робочі проблеми, поспішайте їх залагодити. П'ятниця – чудовий день для завершення справ та виконання обіцянок. І краще негайно цим зайнятися. Інакше потім вони нагадають про себе у найневідповідальніший час для цього. Діва. Дівам цього тижня не втекти від кохання. Якщо ви давно зустрічаєтеся з коханою людиною, то цього тижня ваші взаємні почуття стануть ще яскравішими. Ті, хто має дітей, зможуть відчути себе в ролі мудрого наставника. Створіть для своїх дітей атмосферу свята.
Зводьте їх у цирк, концерт чи на ковзанку. Цей тиждень стане помітною подією у вашому житті та житті тих людей, яких ви любите. Терези. Цього тижня поспішайте дізнаватися про нове, більше читайте і знайомтеся з людьми. Новина здалеку, отримана в понеділок, вплине на ваше життя. У вівторок вам не вдасться нічого зберегти в таємниці. Тому навіть не намагайтеся щось приховувати від близьких або від начальства. У четвер скористайтеся своєю чарівністю, частіше посміхайтеся. Скорпіон. У скорпіонів цей тиждень буде пов'язаний з покращенням відносин з партнерами по шлюбу та бізнесу. Це час примирення, коли варто забути минулі образи та непорозуміння. Не тільки ви самі, а й оточуючі люди будуть налаштовані на конструктивний діалог, тому ви зможете швидко та ефективно вирішувати будь-які питання, які потребують узгоджень. Це добрий час для заміських поїздок. Стрілець. Цього тижня варто діяти рішуче, втілюючи у життя свої плани та задуми. Ви зрозумієте, що можете багато чого змінити і не потрібно пливти за течією. Прислухайтеся до думки коханої людини. У п'ятницю вам зроблять чудову ділову пропозицію. Ви успішно впораєтеся з багатьма складними завданнями, оскільки зірки точно будуть на вашому боці. Козоріг. Зірки радять козорогам цього тижня вести активний спосіб життя, багато спілкуватися та відпочивати. Не відмовляйтеся від пропозицій провести час у дружньому колі, клубах за інтересами, концертних залах та кінотеатрах. Метою цього тижня має стати отримання нових вражень та розширення кола дружнього спілкування. Водолій. На цьому тижні вам доведеться багато працювати. Вам знадобляться терпіння і об'єктивність по відношенню до себе для виправлення дрібних неточностей, щоб була можливість рухатися вперед. При цьому не забувайте прислухатися до порад людей, які на вашому боці. Риби. Рибам зірки рекомендують частіше перевіряти на надійність нових партнерів у роботі і в коханні, але робіть це непомітно і делікатно.
Найкращим виходом у будь-якій ситуації зараз буде збереження позитивного настрою. У суботу більше часу присвятіть спілкуванню з дітьми. І на сам кінець. 14 січня Старий Новий рік, 16 січня Всесвітній день снігу. Сніг, сніжок, посипав поріжок, побігли ми погратися у сніжки на лужок. А 18 січня Хрещенський святий вечір, голодна куття. 19 січня Богоявлення, Водохреща, Йордан. Всіх вітаю із святами!
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Дайте нам з полиці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці.
І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Не дайте стояти, не Стояти, пускайте до хати, пускайте до хати. Не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати.
Як маєте дівку, як маєте дівку, то шліть по горівку, то шліть по горівку. Як маєте дівку, то шліть по горівку, то шліть по горівку.
Послухайте пісню Степана Чернецького «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.